Сьогодні хочу поділитися з вами невеликим словом, проповіддю, да, яку ми маємо змогу сьогодні розмірковувати. Проста проповідь. Перший слайд називається «Проповідь серця людини». От ви бачите цих два слова «серце людини». І кожен зараз собі уявив щось різне. Щось однакове, але щось різне. Я би хотів сьогодні з вами поділитися з простим доволі таким визначенням, що нам говорить Біблія про серце людини. Ми часто говоримо про серце людини, ми уявляємо собі от такі символи. Да? Що ви уявляєте, коли чуєте про серце людини? Що ви бачите, які ви відчуваєте асоціації? Можете вигукнути. Класно. Відчуття якісь. Що ще? Любов. О, да, точно. А 14 лютого теж перенесли? Чи це? Ні? Так само буде 14? Хорошо. Що ще? Які ще асоціації? Бажання, печалі. Печалі. Що? А, качає кров? Да, правильно. Серце качає кров. Що ще? Що? А, тиск, давлення. Ну, да. Ні, ну це життя. Серце – це життя. Молодці. Ви багато чого сказали. І це поширена думка, що означає слово серце. Ти живеш в моєму серці. Ти вкрав моє серце, да, ми кажемо, в переносному значенні. Мене вразило в саме серце. Ми говоримо про це слово, усвідомлюючи, що це щось таке місце життя, де живуть почуття. В нашій культурі, в нашій мові серце – це де живуть почуття, любов, печаль, інші різні речі. З чого складається людина? І мені цікаво було пороздумувати над цим питанням з погляду Біблії. Господь каже, що в своєму слові «Люби Господа свого Бога усім своїм розумом, усією своєю душею, усією своєю силою». Ісус, коли повторює ці слова, да, в Марка, в Євангелії ми читаємо «Люби Господа Бога свого усім своїм серцем, всією душею, всім розумом і з цілої сили своєї». Всім серцем, всією душею, всією силою І навіть розумом своїм перекладачі переклали. Тема проста, ми будемо сьогодні про неї розмовляти. І я вам хочу сказати одразу, що в Біблії серце значить дещо інше, ніж ми вкладаємо зараз в теперішній час, в сучасності. В Біблії серце означає місце життя волі і свідомості. Серце – це воля і розум. Вони відмінні від емоцій і почуттів, тобто душі. І це навіть ми бачимо в першій заповіді. Люби Бога усім своїм розумом, всією душею. Інколи ми уявляємо Бога як якийсь такий чуттєвий, знаєте, чуттєвий складову. От я зараз прийду в присутність Божа, поплачу, мені стане легше, ну і це є дотик Божий. Біблія не завжди вчить про це. Емоції, а в наш час, коли в нас перевантажено емоціями, нам легше сприймати Бога як емоцію. Часто Бог – це просто вольова складова. Слово «серце», якщо вам цікаво, походить від осердя, будь-чого, середина, серцевина, істинна сутність. Серце – це самий центр людини, де його якби лежить саме те, що от і складає людину. Поїхали далі. Серце в грецькій мові означає кардіо, від слова кардіограма і тому кардіологія, кардіо – орган, який в людині кардіо, в грецькій мові так і звучить. В біблійні часи в античному уявленні серце було місцем духа, тобто усвідомленої волі людини. І мені стало цікаво, а що ж таке воля людини? В Вікіпедії так написано. Психічна функція, яка полягає у здатності індивіда до усвідомленого управління своєю психікою, вчинками і тому подібне. Позитивні якості волі і прояви її сили Позитивні якості волі належать такі: мужність, наполегливість, рішучість, самостійність, терпіння, самовладання, витримку, ініціативність. І такий проміжний підсумок я вам скажу, що коли ми кажемо «я люблю Бога всім серцем», коли в біблійні часи казали «я люблю Бога всім серцем», це не означало «я плачу в присутності Бога», чи мені в присутності Бога так тепло, він такий мій батько. Коли в біблійні часи казали «я люблю Бога всім серцем», то мали на увазі «я докладаю усю мужність, усю наполегливість, рішучість, терпіння», да? Схожі на плоди духа, да? Самовладання, витримку, ініціативність. І я думаю, цікавий конфлікт. Ми часто кажемо «я люблю Бога всім серцем», це означає, це треба так піднатужитись, так прям такі емоції прям запустити в себе. Древні люди, вони так не розмишляли. І про це написано в Біблії. Давайте прочитаємо, що там написано.
От місце про серце в Старому Заповіті. Не проклинатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла. Злі думки. Цікаво, що Рафаїл Турконяк в УТТ пише: «Не буду більше проклинати землю через діла людей, бо розум людини пильно звернений до зла». Турконяк, він даже не писав серце, бо там написано, в нашому розумінні це розум людини нахил до зла, не почуття. Остерігайся, щоб у твоєму серці не з'явилась прихована думка. Тобто, думки живуть в розумі. Він жив у гріхах батька, які той чинив перед Господом, і його серце не було досконалим перед Господом, як серце Давида, його батька. Знаєте, скільки проповідей було? Вот Давид, Бог, муж по серцю Божому. Це ж сюди саме. У Давида були такі самі думки, які були у Бога. Це не обов'язково чуттєва якась складова, що Давид бігає з арфою по горам і співає «Боже, як мені хорошо». Давид знає, що Боже царство має встановитися в Єрусалимі, він для цього має воювати, нищити ворогів і багато речей, які не є чуттєвими складовими. Далі. Той, у кого невинні руки і чисте серце, не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Ворог устами своїми погоджується зі сльозами, а в серці своєму кує зраду. <laughs> Не то, що він тебе ненавидить, він просто підступно думає, як тебе обкрутити, цей ворог. В голові думає. Останній вірш з Старого Заповіту, і ми переходимо до того, а де ж в уявленні древніх жили почуття? Серце глибоке понад усе, і це людина, і хто її пізнає. Я Господь, той, хто досліджує серця і випробовує нирки, щоб кожному дати за його дорогами і за плодами його побажань. Можете відкрити Єремія 17:9. Бог випробовує нирки. Як вам така фраза? На гасло підійде? Наш Бог випробовує нирки. Ну, і ми би скоріше в сучасному, да, ми б сказали, Бог випробовує серця. І це так гарно звучить, а Бог випробовує нирки. Ну, якби смішно. Далі поїхали. Я так розігнався, бо в нас багато <laughs> чого є сказати. В античні часи, якби хотіли освідчитись в коханні, то точно не ви застосовували би слово «серце». Фраза «я люблю тебе всім серцем» була би грубою образою. Це означало би ти мені не подобаєшся, але я докладаю зусиль, щоб тебе якось з тобою жити.
Павло в жодному разі би не сказав, я люблю вас всім серцем. Він це сказав в Біблії, і ми зараз це прочитаємо. Але я люблю тебе всім розумом. Я люблю тебе всім серцем, це для древніх, я люблю тебе, я тебе намагаюсь прийняти. Так. То де ж жили почуття? Де жили почуття? Ну, якщо не в серці, де от древні уявляли собі почуття? В животі? Метелики в животі? Ну, ти майже правий. Давайте подивимось. Що нам новий заповіт каже? Адже зсередини людського серця, тобто розуму, виходять злі думки. Розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, зневага, гордощі, безумство. Усе це зло зсередині виходить і людину опоганює. Ми наповнюємо своє серце, да, розум. Оце тут і живе всі наші плани. Наступне в Римлянам. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті. Через те, що їхні думки були направлені на хіть, да, на якийсь перелюб. Через власну черствість і нерозкаяність серця ти збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Цікаво, Филип'ян. І мир Божий, да, шалом, шабат Божий, який перевищує всяке розуміння, не всяке почуття, не всяку емоцію, а всяке розуміння. Ми розуміємо, що от ми живемо в жорсткий час. Ми розуміємо, що от така школа, яка була показана, я уявив, що це та школа, яка біля мене. Це така сама школа, де могли бути і мені боляче емоційно. Мені боляче емоційно розуміти, що ми живемо в такий час. Так от, Слово Боже каже, що будь-яке розуміння, нехай Господь береже ваші думки і серця. Тобто для них це одне те саме. Для них це не просто якісь емоції, які ми часто накачуємося. І ми, знаєте, ми сьогодні будемо говорити це висновку, я вам наперед скажу, що часто ми чомусь покладаємо дуже велику вагу на емоції. От я зараз піду за Богом, і в мене все буде позитив. В мене буде American Dream, в мене буде посмішка, в мене буде здоров'я, в мене буде щастя. Для древніх людей серце – це впевненість, що Господь царює. Як колись сам казав, Господь на троні. Не те, що Він на троні дасть тобі таке щастя, а те, що Він, ми думками доходимо до того. І це теж частина духовності.
В наших церквах, взагалі часто, що розум, його відштовхують з духовності. Розум, це якісь думки, це якісь філософствування, це якісь там мудрствування, да? Но Біблія нам каже, що Бог царює і в думках також, і в них в першу чергу. Отже, нирки, нутрощі, грецькою сплахнон. У біблійні часи і в античному уявленні нутрощі, нирки, живіт були місцем почуттів, переживань емоцій. Якщо хотіли сказати, я тебе, да, ти мені зробив боляче, то ти мені збурив всі мої нирки, всі мої сплахнон. Сплахнон – це нирки, живіт, тельбухи, <laughs> бебехи. А давайте прочитаємо в Біблії пряме значення слова. Він здобув місце ціною неправди, і коли впав сторчма головою, розпоров живіт і випалив всі його сплахнон. Про кого це говориться? Про Іуду Іскаріот, який зрадив Ісус. Він повісився, і всі його сплахнон, нутрощі вивалились. Така от доля в нього спіткала. А давайте тепер непряме значення, почуття. Може, я вас дурю? Розказую вже 20 хвилин, да, про серце. Давайте в Біблії прочитаємо. Апостол Павло дуже складні мав відносини з Коринфською церквою. І він їм каже такі слова. Наші уста відкрилися до вас, коринтяни. Наше кардія, серце, широке. Тобто ми вас приймаємо. Ми знаємо, що ви віруючі, ми віримо в вас розумом. У нас вам не тісно, проте тісно у ваших сплахнон. В ваших кишках нам тісно, каже апостол. Кажу вам, наче дітям, майте широке серце і ви. Тобто ми вас любимо, ми вас сприймаємо, ми вас агапе, а ви на нас плюєте. Ми вам не підходимо, ми вам якісь непонятні. Давайте далі Филимона прочитаємо. Через твою любов я мав велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв сплахнон святих. Заспокоїв нирки святих. Я вам перекладаю. Перекладач вам написав серце. Бо в сучасній людині серце – це місце почуттів, місце теплої такої відношення. В ті часи, коли хотіли сказати про почуття, він сказав, ти заспокоїв нирки святих. Ти заспокоїв, вони тепер радісні, вони емоційно розвантажені. Так, брате, нехай одержу я від тебе, що прошу в Господі, заспокой же мої сплахнон в Христі.
Заспокой мої нирки в Христі, каже Павло в посланні Филимону. І це трошки різне. Я хочу вам сьогодні це показати, що розум, тобто серце, це різне, і Господь робить ставку саме на серце. Саме тому ми так бачимо багато це слово в Біблії. І сплахнон, нирки або місце почуттів, його так мало в Біблії. Ми можемо, і сьогодні попередній висновок я хочу вам сказати, що оскільки серце – це місце волі і думок людині, то Біблія нас вчить любити Бога всім серцем. А це означає думками, волею, намірами. І мені десь це схоже на агапе. Ви знаєте, що слово агапе, любов, це не завжди почуття. Бог полюбив цей світ не через почуття, не через те, що ми з вами такі гарні, такі прекрасні, такі діти, і це теж є, бо ми його образ. Але через те, що він доклав зусилля, щоб нас полюбити. Агапе. Саме і так Господь каже, що ми маємо любити в першу чергу Бога всіми своїми намірами. Чому це так? Тому що часто ми допускаємо помилку, і ми любимо Бога всіма своїми такими емоціями. Сьогодні я хочу молитися. О, і мені сьогодні так класно з тобою, Боже, я буду молитися. Це ж всім серцем. А завтра мені не хочеться молитися, в мене поганий настрій. Це буде лицемірство, да? Це буде лицемірство молитися, бо в мене нема серця, ми кажемо. Що нам каже Слово Боже? Якщо ти любиш Бога, то ти маєш докласти свою волю, докласти думки, докласти наміри, аби зробити цю молитву. І саме так роздумували біблійні персонажі. Ми часто, знаєте, їм, ну от Давид, да? Ми часто їм таку даємо характеристику, вони так любили Бога, вони так любили той Давид, він тільки встав, він арфу взяв, побіг на гору, Богу молиться, такі псалми написав. Ну так там половина псалмів, там просто воплі, плач, скарги. Там теж є емоції, і їм є місце в Біблії. Но також в Біблії дуже багато місця, Боже, я хочу до Тебе, я йду до Тебе. Якщо мені важко, я йду до Тебе. Я докладаю волю, наміри і думки. Добре. Ще повернемось до цього. А як ви думаєте, де живуть емоції? Я про це почав думати, про нирки, про тельбухи у українців. Ви чули колись, що у українців емоції не живуть в серці?
Молодець. Сидіти в печінках. Я вам даю такий якорьок, щоб ви не забули цю проповідь. Сидіти в печінках. Хто чув сидіти в печінках фразу? Ну, майже більшість чула. Сем щуриться, він взагалі потерявся. Да, у українців емоції живуть в печінках, і це загальноєвропейська спадщина. Тобто у греків емоції жили в нирках. Так само, давайте вам прочитаю. Брати за печінки. Це ж не береться фізично, що за печінки там достається. Брати за печінки – це означає дуже дошкуляти комусь, торкатись найболючішого. Українське прислів'я є: візьме й багатого за печінки. Досадить навіть і багатому, навіть людина, яка собі може дозволити багато там, з влади, з посади, з цього, що досадить і багатого за печінки. Допікати до живих печінок. Дуже зачіпати, боляче вражати кого-небудь, торкаючись чогось найболючішого. Добиратися печінок, задавати прикрощів. Відбити бебехи, печінки, дуже побити кого-небудь. В'їдатися в печінки, дуже набриднути, надокучити, допекти і так інше. І дуже цікаво, що якщо вам тяжко сприйняти те, що я в першій половині сказав, то сприймайте це, як є от у нас. Да? Ми часто кажемо і застосовуємо це. І такий місточок вам зроблю, що і ми часто от в ці емоції так, да, багато вкладаємо. Задів мене за печінку, <laughs> сидить в печінках. Ми ж не кажемо про Бога. Боже, зійди в мою печінку. Ой, моїй печінці так тяжко, зроби щось. Ми кажемо, та трошки це змішалось ці категорії. Я сьогодні хочу їх трошки розділити, сепарувати. Що емоціям є місце в Біблії, так і амінь. Бо Бог створив людину цілісною, з емоціями, з думками, з фізичною складовою. Це не щось різне. Просто ми часто для наших емоцій дуже багато вкладаємо духовності. Тоді, коли Біблія дуже багато духовності навпаки вкладає в розум, в серце, в серце, в якому живуть думки, наміри, наміри допомогти, наміри вчинити зло, наміри скоїти гріх, наміри на добро. Тому я хочу, щоб ми сьогодні з вами зафіксували, чому ми маємо сприйняти саме біблійне поняття серце як місце волі, думок, наміру до Бога, напряму до Бога і не залишити як є, сприймати серце як чуттєву складову. Чому? Те, що я вже сказав. Бо ми піддамося викривленню біблійного погляду на життя. Ми можемо сказати, я люблю Бога всім серцем, а через тиждень навіть за це не згадати. Але якщо ми кажемо, я люблю Бога всім розумом, всіми думками, всіми намірами, то, скоріш всього, ми спрямуємо наш шлях, да, нашу стежку до Господа.
Не дарма так багато інформаційної війни вкладається саме в думки. Саме інформаційної війни і на почуття також. Пропаганда, вона дуже тисне на почуття, але вона дуже сильно сидить в думках. І людині легше вчепитись за думку, а раніше була колбаса по 2,20, а раніше батон був по 17 копійок. І ти ніяк не викорчуєш це. Ти не скажеш, що за цим батоном треба було 3 години стояти в черзі. Цього людина не пам'ятає. Але дуже важливо, коли в думках є правильні істини. І Біблія саме про це вчить. Якщо ми викинемо це, то ми будемо чуттєвими християнами. Як там сказано? Віємо вітром вчення. Ось сьогодні там так класно, ось сьогодні тут так погано. І ми будемо хилитися, нас буде дуже легко збити. Якщо ж ми будемо всім серцем, тобто розумом, волею, думками належати Богу, нас буде дуже тяжко збити з шляху. Отже, хибне уявлення. Сприймаємо емоції як вищий вияв духовності. Полюбити всім серцем – це стало буде всіма почуттями, сльозами, емоційними потугами, а не волею, готовністю, наполегливістю, рішучістю, терпінням, самовладанням, витримкою і іншими плодами духа. Тому любіть Господа всім серцем. І про це говорив Ісус, що Він вкладав в своїх учнів саме ментальну, да, складову. Він саме вчив їх, заповідями, Він не вчив їх якимось емоційними речами. Це було, але це не було якимось верхнім. А часто ми оце емоційна зустріч з Богом, ми кажемо, я мав зустріч з Богом. Для древніх людей мав зустріч з Богом, я зрозумів тепер, як жити. Я був язичником, а тепер я зрозумів, як жити. Значить, я зустрівся з Богом, і в мене відбулася зустріч з серцем. Я зрозумів. Ще вам цікаве розкажу. Є в нас час? Я не буду загострювати, ще 5 хвилин. Хто слухав про нову щирість? Чули такий феномен культурний «нова щирість»? Нова щирість. Хто, що, ніхто не чув? Да, чули, чули. Хорошо. Ви всі знаєте це, це воно просто так звучить, нова щирість. І я вам так скажу, що інколи буває мода на якісь речі, які, типу, ми не усвідомлюємо, ми думаємо, що це духовність. Або якась така річ, коротше, я вам зараз покажу. <laughs> Що поєднує ці три речі? Щирість, молодці. Так, що воно не відобразить? Нова щирість. Меми. Нова щирість. Треба сміятись над собою. Це ж явище, взагалі останніх часів. Вони там з'явились років 15-20 тому, там, перші. Демотиватори. І це частина нової щирості. Треба сміятись над собою.
Крайня відвертість в публічних виступах. І таке відчуття, коли відвертість стає нормою. Людина ледь не з першої зустрічі готова поділитись фактами зі свого дитинства чи особистого життя. Зараз модно бути щирим. Якщо ви побачите всі топові виступи, їм ж пишуть спічрайтери, це частина моди – бути щирим, бути емоційним, сміятись над собою. І часто ми теж свою духовність сприймаємо так, що якщо я буду от такий щирий-щирий, тобто я вкладу побільше в емоції, то я буду дуже духовним. Це не завжди так працює. Ну і, звісно, бодіпозитив. Я такий, як я є. Приймайте мене таким, як я є. Це теж частина моди. Якщо ви не знали, то це віяння, яке культурний феномен і маркер нашого часу. Виникло як реакцію на втому від злого світу. Не буду розпаковувати. Отже, щирість – одна з типових рис сучасної свідомості. Чому я вам це показую? Давайте пройдемося спочатку. Ми кажемо, я люблю Бога всім серцем. Серце – це почуття. Почуття – це саме класне почуття, це щире. І ми відкриваємо YouTube, телебачення, дружимо з людьми, бачимо публічні виступи, вони щирі, вони емоційні. Значить, вони хороші. Значить, таке от направлення формується. Любити Бога всім серцем – це бути щирим. Це бути щирим, бути емоційним, бути от таким. І це от все дуже класно працює, але воно дуже працює як американська гірка. Щирий, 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 і потім впадає в якусь емоційну таку прірву з різним цим. То для цього я вам кажу сьогодні застереження. Любити Бога всім серцем – це не завжди емоції. Це в першу чергу твоя воля, тобто прийняти рішення «я слідую за Господом». Не буду вам розпаковувати, єдине скажу, що такий феномен, як нова щирість, він має і сторону погану. Ну, погану в тому сенсі, як будь-яке культурне явище, воно знецінює проблему, перетворюючи її на черговий медійний феномен. А все, що медійне, попсове. І коли ми чуємо про вияви такої нової щирості, то люди кажуть, так я припиню війну за 24 години. Так треба просто бути іскренним, треба просто сісти, поговорити з людьми. І це теж вияв цього культурного цього феномену, в якому ми живемо, і в який ми ще більше будемо занурюватися. Нова щирість також знецінює проблему, перетворюючи її на черговий медійний феномен. Нова щирість має зворотню сторону, нове лицемірство. Людина настільки щира з вами може бути, що вона і нова, ну, народжується нове лицемірство. Бо щирість – це модно. І я буду модним, я буду щирим. А насправді ви не знаєте життя людини. Насправді людина може жити зовсім іншим життям. Коли ми відходимо від емоційної складової і повертаємось до вольової, то ми, в принципі, це буде більш чесна оцінка людини. Людина може 150 разів вам говорити, я люблю Бога, я за Бога, вау, я мав таку зустріч з Богом, а завтра просто тебе зрадити за 30 серебряників.
Бо в неї не було волі. І це небезпека, яка може нас очікувати. Отже, висновок. Передвисновок. Бог нам дав обітницю щодо зцілення серця в Дусі Божому. Господь каже, я дам вам нове серце, тобто новий розум, нові думки, і дам вам новий дух. І заберу серце кам'яне з вашого тіла, і дам вам тілесне. І дам вам мій дух, і зроблю, щоб ви ходили в моїх заповідях, і берегли мої суди, і ви зробите. Не ходили в моїх емоціях, в моїх зустрічах, а ходили в моїх заповідях, міцвот, тобто в Божих порядках. Висновок. Біблія вчить любити Бога всім серцем, тобто думками, волею, намірами, всією душею, це також почуттями, емоціями. Я не відкидаю це сьогодні, я вам кажу, що має бути на своєму місці. І всією силою ставити в найперший пріоритет, спрямовувати шляхи до Господа. А отже, наша молитва серця має ставати такою. Навернення серця до того, що думаємо і що говоримо з Богом у молитві. Потім із молитви до нашого роздумування на молитву серця. Перебувайте в думках Божих. Не просто в якихось зустрічах з Богом, які мимольотні, які улітучуються, як тільки переходить нова навала, лавина емоцій. А тоді переходимо з молитви серця на молитву нашою волею і намірами. Бо Господь очікує не тільки якоїсь зустрічі з вами, цього в першу чергу, але також, щоб ви ходили Його шляхами, наповнювали думки Його думками, наповнювали намірами Його намірами, наповнювали життя Його сенсом. Тому хай Бог благословить вас ходити в Слові Божому і мати з Ним близькість в серці. Амінь.